Є Маріуполь, є е, Мелітополь, є Криники, є Бахмут, є е, Авдіївка. Дуже-дуже багато насправді пунктів, які мають бути ретельно проаналізовані, чому так відбулося, щоб це більше не повторювалося. Але коли я читаю е, фабулу цієї справи і бачу, що ці бойові офіцери, як там зазначено, проігнорували дані розвідки, не підготувалися належним чином до наступу росіян, то, вибачте, тут просто в цій справі треба поміняти прізвища з генералів і полковника на Єрмака і Зеленського. І це однозначно те саме звинувачення може бути висунуте до них. Нічого навіть не треба більше дописувати. Будь ласка, справа готова. Це бойові офіцери, які пройшли шлях війни з ворогом всі ці одинадцять років. І не Д Б Р, не Печерський суд не має права їх